Цілий тиждень дощ періще.
Та ми ж запишли вже.
От, блін, об'являй.
Пісенька про дощ. Гурт "ШІ
Зануті. Цілий тиждень дощ періще, та кінчайся уже швидше. Репетують всюди люди, скільки ще він лити буде. В огороді вже болото з понеділка до суботи. Нащо нам такі сюрпризи, щоб усе засіять рисом?
І кричать з усіх домів, вже не треба нам дощів. І кричать з усіх домів, вже не треба нам дощів.
Другий тиждень тридцять спека, на асфальті муха хека, сохне листя на кущу, просим боженьки дощу, і жада город води, без дощу чекай біди.
І тепер з будинків чуть, хоч би трішечки дощу. І тепер з будинків чуть, хоч би трішечки дощу.
Дощ іде, нема дощу, те і те погано, будь-яка погода нам щось не дуже гарна. Так життя і живемо, дощ іде, то ниємо, а коли дощу немає, то про нього мріємо.
І з дощем, і без дощу жити дуже тяжко, так що догодити нам навіть Богу важко. І з дощем, і без дощу жити дуже тяжко, так що догодити нам
навіть Богу важко.